Основними аспектами діяльності юридичного відділу Мукачівської міської ради впродовж першого кварталу поточного року слід зазначити такі. За вказаний період спеціалістами відділу вивчено та погоджено 153 рішення Мукачівської міської ради, 99 рішень її виконавчого комітету та 124 розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. В той же час спеціалістами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у 124 судових справах, що розглядалися в порядку цивільного, адміністративного, господарського та кримінального судочинств. Також за вказаний період спеціалістами відділу спільно з іншими виконавчими органами Мукачівської міської ради розглянуто 25 запитів на публічну інформацію та ряд звернень громадян. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділу на належному рівні забезпечується робота адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. За вказаний період забезпечено проведено 15 засідань адміністративної комісії, під час яких було розглянуто по суті 56 протоколів про адміністративні правопорушення, відповідальність за які передбачено статтями 152 та 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За результатами розгляду вказаної кількості протоколів адміністративної комісії ухвалено 55 постанов, з них 47 постанов про накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафів на загальну суму 31 450 гривень, 7 постанов про закриття провадження у справі та одна постанова про обмеження усним зауваженням. Також відмічую те, що уповноваженою особою відділу за вказаний період забезпечено проведення 4 відкритих торгів з особливостями на загальну суму понад 1 мільйон гривень, двох закупівель шляхом використання електронного каталогу закупівель товару очікуваної вартістю 1 мільйон 235 тисяч гривень та оприлюднено 75 звітів про договір про закупівлю, що укладений без використання системи закупівель в порядку пункту 13 особливостей на загальну суму 3 мільйони 980 тисяч гривень.